Станція для заправки автокондиціонерів VT Engineering ARERA LIGHT 134. Це Італія. Якість та надійність перевірена нами та нашими клієнтами. Манометр високого тиску, манометр низького тиску, манометр тиску в ємності для холодоагенту. Зручна панель керування. Всього 7 клавіш, працювати зручно і швидко. Довжина шлангів по 1,8 метра. Цього достатньо для роботи з будь-яким авто. Можна заправити навіть позашляховик. Місце кріплення ось тут. Простий дизайн, але міцний металевий корпус. Завдяки такій формі станція не боїться механічних впливів, вона не боїться бути притиснутою на СТО. Ємність для відпрацьованої оливи, ємність для нової оливи. Якщо потрібно, трасер ми додаємо сюди. А з допомогою ось такого віконця можна слідкувати за рівнем оливи в компресорі. Є блокування терезів. Її можна перевозити будь-куди. В станції ефективна вентиляція і є захист від перегріву. Станція працює за вас. Ви підключаєте авто, швидко вводите дані, натискаєте старт та йдете займатися іншим авто. Це просто апарат для заробляння грошей. Ви працюєте з газом 134, але до вас заїжджають авто з газом 1234. Вам потрібно дві станції. ARERA LIGHT 1234. Ті ж функціональні можливості, та ж якість, та ж надійність, але вона налаштована на роботу з газом 1234. Можливо, простіше купити одну станцію на два типи газу. Так, такі станції є. Але по суті це дві станції, об'єднані в одній. Там два балони, два контури, два комплекти шлангів. Тому що, що б вам не казали, ці два гази змішувати не можна. А що вигідніше? 1900 євро, 2100 євро. Разом 4000 євро. А одна об'єднана універсальна станція буде коштувати від 6 до 8 тисяч євро. Оцініть можливості.